Я розрізняв би тут дві сторони питання – чисто геральдичну і, так би мовити, юридичну. Тому що герб родинний або а, особовий, з одного боку, і герб громади міської чи сільської – це насправді різні речі. А особові або родинні герби в нашій країні жорстко не регламентуються. Тобто існують організації, такі як, наприклад, Українське геральдичне товариство, які ведуть реєстри власників особових гербів, можуть надавати послуги, консультації або з пошуку старовинних родових гербів, або з розробки сучасних родових, знову ж таки, чи особових гербів. Ну і зрозуміло, що на відміну від колишніх давніх часів, коли особові герби були таким атрибутом походження аристократичного чи шляхетського соціального статусу, нерідко влади, сьогодні мати особовий герб, ну це такий собі бренд, із яким людина або родина себе асоціює, не більше. А от символіка населених пунктів – це справа серйозніша. Вони у нас затверджуються рішеннями місцевих рад. І в цьому є невеликий мінус, а іноді великий, тому що у разі порушення якихось геральдичних правил або принципів вплинути на таку міську чи сільську раду можна лише в такому рекомендаційному плані. І тут велике питання, чи вас послухають, чи ні. В Україні, на жаль, дуже багато таких неграмотних або просто естетично недосконалих, або навіть, ну, відверто таких потворних муніципальних символів. А в інших країнах є органи або організації, які затверджують розроблені громадами символи. У нас такого органу немає. Ну і загалом при розробці гербів, як родинних, так і муніципальних, звичайно ж, потрібно дотримуватися правил, які стосуються геральдичної колористики. Що це означає? Наприклад, існують певні комбінації кольорів, які там накладаються один на одного, а які заборонено накладати. Правила композиції, тобто як розміщувати фігури на гербах, в якому напрямку, ну таке інше. Ці правила насправді не складні, але їх потрібно знати. Тому я би радив читати про геральдику, вивчати історичні герби. Це прекрасна історична дисципліна. Ну, я би сказав, що це жанр мистецтва.